Всім привіт! Мене звати Богдан, я катаюсь на оцих штуках з колесами, оті, котрі на Яні. Яна – це моя учениця, і, судячи по її погляду, можна зрозуміти, що їй дуже страшно. І це відео якраз про дитячі страхи, якщо бути точним, якщо дуже коротка така зрозуміла назва, як допомогти дитині подолати її страхи. Це якщо коротко, якщо трошки більш глобально, а зараз якраз розберемо природу страху, взагалі, що таке страх у дитини. Це, в першу чергу, страх невідомості і страх загрози життю і здоров'ю. Справа в тому, що для нас, для дорослих, там, катання на велике, плавання, ролики, скейт, не знаю, що завгодно, що потенційно може бути страшненько, там, не знаю, на тарзанки покататися. Для нас воно менш страшно, по-перше, бо ми, вирогідніше за все, це вже робили, або робили щось, що схоже було, там, наприклад, на ту ж тарзанку, да, там на канаті висіли, або там на той самий скейт, ну, не знаю, там <laughs> просто вставали там на дерев'яшку, ну, у мене в дитинстві так було, брав просто бутилку, дерев'яшку, клав бутилку, типу, плашмяну, не вставав на фанерку, типу, і балансував. Тобто у нас вже є певний життєвий досвід, раз, з яким можна пов'язати ту чи іншу нову активність, яку ми ще не робили, і потенційно вона може якби страх чуть-чуть пригничити. А друге, ми багато користуємося своїм тілом, багато живемо більше, ніж діти на цьому світі, і ми, ну, у нас якби момент контролю інстинктів, він значно більший, ніж у дітей. Тобто ми в першу чергу спираємось на свої відчуття, свій досвід, думки, прогнозування, планування, проєктування, а що буде, якщо так, а що так, а як би нам зробити, а що може бути, яка небезпека. Тобто діти більше спираються на інстинкти, і у них ще й нема досвіду, і у них ще й нема вміння так долати свої страхи, так спілкуватись з собою, так прогнозувати і проєктувати можливі наслідки від можливих дій і подій, да, як у нас. Тому дітям це дається значно важче, це долання страхів, і їх треба правильно підтримувати. О, тепер по-большому сказав, <laughs> про що ми зараз будемо говорити, да, на що треба звернути увагу. Тепер давайте розберемо три простих кроки. Я вам просто запущу поки що без звуку відео, фоном, щоб ви дивилися, що відбувається. Я буду освіщати три кроки, які обов'язково треба предприйняти для того, щоб ви допомогли своїй дитині або своїм там, этим, боже, підлеглим, хотів сказати, своїм воспитанникам, коротше, якщо ви там вихователь або тренер, щоб подолати ці страхи. Значить, дивіться, розбираємо на прикладі Яни. Вона зараз проїжджає на такому стрьомному огромному борті. Видно по обличчю, що їй дуже страшно. Але при цьому видно, що вона кайфує. Видно, що я її тримаю за ручку. Я її зараз дуже багато тримаю, там буде відоси декілька. О, видно, що вона втрачає рівновагу, я її сильно тримаю. Видно, що у нее тут прям паніка, їй тут дуже страшно, вона хоче злізти. Але при цьому вона, не дивлячись на страх, продовжує. Значить, незалежно від того, яка у вас активність, що ви хочете з дитиною зробити, який страх ви хочете подолати, перший самий головний крок, ви маєте, как би, <laughs> Понизити свої expectations to zero. О, тут у мене ще Яна вон слізла агресивно. Значить, ви вже вмієте кататись на велосипеді, ви вже вмієте плавати, лазити по дерев'ям на тарзанки. Дитина пробує це вперше в житті. Згадайте себе вперше в житті. Ідеальний приклад – це водіння автомобіля. Водії зрозуміють. Ви, якщо автомобіль водите, то вам уже как бы, ну я веду і веду. Згадайте, як ви себе почували вперше, коли ви сіли за кермо, як це було. Особливо, якщо у вас ще не було досвіду, вам там батя, дід не давали покататись, ви такі чисто «хочу научиться водити машинку», прийшли в автошколу і поїхали. Перше і саме головне, знизьте свої вимоги від дитини, і якщо вона пробує щось нове, організуйте їй максимально приємний і плавний, безпечний вхід. Це означає, що ви на дитину не кричите, нічого особливого, о, дивіться, дитина мене чуть не улетіла, бачите, як допомагаю. Ви від неї нічого особливого не вимагаєте. Да, ви пробуєте нову штуку, але при цьому ви максимально спрощуєте свої емоції. Виходить у дитини, виходить, нічого страшного, ви на позитиві. Ви максимально спрощуєте свої вимоги, ви взагалі нічого не вимагаєте. Ви презентуєте дитині, що це круто і весело, і ви от теж цим займаєтесь. Або якщо ви цим не займались, то ви знаєте точно, що буде весело. І якщо дитині раптом на якомусь етапі це не сподобається, сильно не сподобається, буде прям зона паніки, ви як мінімум зробите паузу, як максимум взагалі перестанете це робити, щоб дитина відновилась. Тобто будете максимально уникати психологічних, в першу чергу, травм, да, які у дитини можуть асоціюватись з вами і з тією активністю, яку ви пробували. Тобто, перше, свої как бы ожидання понищуємо сильно, максимально доєднуємось до команди дитини, ми з нею в одній команді. Не ти давай швидше їдь на велосипеді, а ми з тобою разом зараз поїдемо на велосипеді. Не ти давай по бортику пхайся, ми з тобою разом зараз зробимо це весело і круто. Я це теж роблю, або я цього не роблю, але я знаю точно, що це весело, обов'язково, все вийде, все буде супер, ми з тобою спробуємо по чуть-чуть. Вот, це перший крок. Другий крок. Вам, наскільки це можливо, треба багато дитині допомагати. Маю на увазі і психологічно, і фізично підстрахувати. Розбираємо на прикладі Яни. Повертаємося відео там, де вона чуть не полетіла, зараз промотаємо. Бачите, я її тут за руку, я навіть зазумлю, за руку я її тут доволі сильно тримаю. Да, я її якби підтримую, тобто я не тяну її на себе. Але в момент, коли от вона втрачає рівновагу, починається бум-бум екшен, да, я її повертаю назад, ставлю на місце, підстрахував, все, поїхали далі. Тобто, другий крок, ви маєте, наскільки це можливо, з усіх сил постаратися, щоб дитина не травмувалась фізично і, саме головне, психологічно. Тобто не можна, щоб дитина відчула сильний біль і після цього відмовилась потім від подальшого пробування. Маленький біль по-любому доведеться відчути. Коли ви катаєтесь на велосипеді, коли ви катаєтесь, там, пробуєте тільки на роликах, ви по-любому будете падати. У вас по-любому буде перший час не виходити. Все, що від вас, все, що треба від вас для дитини, це Максимально легко дати пережити їй ось цей біль, підстрахувавши її фізично, не давши їй вбитись. Якщо ви на велосипеді її везете, да, то ви там за сідло і за руль підтримуєте. Якщо ви там на тарзанки її спускаєте, то ви не натягуєте одразу її на верхній рівень, а даєте там рівень поменше, і при цьому підпускаєте так, щоб ви теж були десь поруч, щоб ви могли підстрахувати. І психологічно так само. Тобто, якщо у дитини не виходить, ви бачите, що їй страшно, у неї паніка, але при цьому вона може продовжувати. Ви не тиснете на неї, не ламаєте дитину, а ви слугуєте для неї опорою, на яку вона може спертися. Да, у мене все вийде, да, я молодець. А це має бути тільки за рахунок того, що ви будете казати: да, ти молодець, да, у тебе все виходить, все хорошо. От бачите, там Яна їде по бортику, от вона вже там посміхається, у нее виходить, от вона вже сама там залазить. Але ж я не кажу їй, що давай, їдь по бортику, там это, быстрее. Все рівно я її підтримую чуть-чуть, навіть коли вона вже більш-менш виходить. Я бачу, що вона вже майже не боїться, у неї там суцільний кайф летить. Але при цьому я все рівно поруч, ну, щоб вона не убилась, і я слугую для неї її підтримкою. Тобто, якщо їй, я бачу, що їй морально страшно, кажу, у тебя все получится, у тебя все хорошо. Якщо я бачу, що у неї фізично не виходить, я її підстраховую про всяк випадок, даю їй ручку, підказую, як зробити легше. Бо часто батьки і вихователі там з певною філософією, з певним вихованням, і тренери теж, вони починають буксувати на дитину, тиснути на неї, що давай, тебе страшно, що тебе страшно, давай делай. Чи ой, та що ти равновесие теряєш, давай держи равновесие. Це неправильний підхід. Треба максимально дитині допомагати, підстраховувати, підказувати, бути з нею в одній команді. Нагадую, перший крок, а свої как бы ожидання попустіть, максимально підтримати дитину, щоб все було хорошо. Добре, і третій, останній крок. Треба по чуть-чуть давати дитині самостійності. Тобто треба дати їй можливість опанувати ту активність, котру ви їй презентували самостійно. Ось це вже, зараз я гляну, це ж значить фінальне відео. Да, це фінальне відео з цієї серії. Все, тут Яна вже їде, у нее все нормально, вона себя класно чувствует, у нее все хорошо, я її вже не підтримую, але при цьому, ну, видно, що по обличчю вона вже, ну як, може і присутствує легкий страх, але кайфу вже значно більше. Тут вона вже самостійно сідає, я їй не заважаю. Але при цьому, якщо щось іде не так, я обов'язково з'являюсь, ловлю її ручкою. Якщо раптом я там не встиг її підстрахувати, таке буває, ребята, тренери мене поймуть, коли ти страхуєш дитину, і ти реально, ну блін, ну так вийшло, рука соскочила, там, не з'явився в потрібний момент. Психологічно, значить, максимально її знов підтримаєш, повертаєшся до другого кроку, покажеш, що все норм, все хорошо, не парься, все супер, все отлично, можемо повернутися. А це єдине побажання, да, уникайте моральних блоків. От коли дали дитині самостійно там щось поділати, і так вийшло, що ви не встигли підстрахувати, і там щось случилось, пропрацюйте моральний блок, витратите там 5 хвилин, поспілкуйтесь глибше, пропрацюйте ситуацію, розберіть, чому так відбулось. І знову таки, перший крок не в форматі наїзду, типу ай-яй-яй, ой-ой-ой, а в форматі вот, все у нас получилось, Це легенька помилка, так буває. Це як на велосипеді упали. Чи як на роликах почали їздити і упали на попу. Це неприємно, але це буває. Вот. Ну, в принципі, все. Ось вони три кроки. Знаєте, я поки вам балакав, там вже вийшло, мабуть, хвилин 8, зрозумів, що якщо вам зараз ще включу відео зі спілкуванням Яни, воно буде дуже довге. Давайте так. На цьому етапі можете написати коментарі, чи вам відео сподобалось, чи все було норм, можливо, у вас є якісь побажання, що ще можна розібрати з дитячої психології і з їх тренування, виховання. А хто хоче подивитись, як я це роблю, як же лучше зробити? В цьому відео записати? Чи в наступному відео? А давайте так. Якщо вам цікаво, як саме я спілкуюсь з Яною, от це вам все таке інтересне розказав, ви подивились, як Яна їде, ви напишіть в коментарі, а я вам просто окремо змонтую це відео і залью, щоб ви ще послухали, як саме я спілкуюсь з дітьми, як я їх морально підтримую. Добре? Добре. Все, пишіть ваші коментарі, цікаво, що ви думаєте з цього приводу.